Всім добрий день. Мене звати Артем. Я живу в селищі Бандурка. Звісно, ніхто не знає це селище, але це Миколаївська область. Возле Мігії, там, де Родонове озеро, там так красиво. Напевно, всі там були. Моє хобі малювати, читати, гуляти, е, цей, гуляти з друзями. Найбільше моє хобі це програмування. Я люблю більше за все на світі свою матусю, тому що вона мені подарила життя. Я, я люблю її, як сонце. Без неї не можу жити, без повітря. Найбільше я не люблю отих окупантів, які напали на нашу землю. Найбільше я хочу, щоб вони, ну, цей, пішли на свою землю. Не мішали нам розвиватись. Ну от прийшли і все поваляли. Ну от хто так робить? От хто так? Цей. Я хочу, щоб е, в минулому наша країна процвітала, була єдиною, незалежною. І вона перемогла. Я хочу стати в майбутньому військовим, як мій тато. Він зараз пішов на війну захищати мою країну, малих дітей, малих тваринок і дорослих людей. Я хочу, щоб була безплатна медицина, учоба і щоб у всіх були робочі місця в майбутньому. Я хочу, щоб все було покращено. Ну, як сказати вам це? Покращено я имею в виду, що там, щоб все було, ну, щоб все було гарніше, чим було. Все відстроїмо. Не бійтеся, Україна переможе. Слава Україні!